Ми на сторіночці 98, номер 4 виконуємо. Записуємо те, що пише нам завдання. Ось у нас є 1. Далі пише збільш на 5. Записати, що у нас вийшло. Що у нас вийшло?
6.
Сторіночка 98. Вийшло 6. Дальше, що каже? Ось цих 6 записуємо під низом. Що треба зробити? Читай, Денис. Отут читай друге. Що пише?
4.
Ні, ти слово читай. Без того слова ми не зробимо нічого.
Дві
Збільш
на 4.
4. Що означає, Дениско, збільшити на 4? Дія додавання.
Плюс.
Плюс 4.
Додавання.
Так і пишемо. Плюс 4. Скільки буде, хто вже полічив? Максим, ми все записуємо, не сидимо.
10.
10. Так і записуємо. 10. Тепер відступили 4 клітиночки у бік. Пишемо 10 в другий стовпчик. Ось цих 10 нам що треба зробити? Хто далі читає? Хто читає далі? Прошу, Евеліна.
Зменш.
Ш. На.
3.
Що означає зменшити на 3?
Це дія мінус.
Дія віднімання мінус 3 дорівнює скільки? Хто вже полічив?
6.
7.
7.
7. Подивилися, у нас пише, має вийти 7. Вийшло у нас?
Так.
7. Вийшло. Пригадаємо з вами, які у нас парні числа. Ми казали, парні це що? Це 2. Пара. І так, давайте ось тут на нашому потязі пригадаємо парні числа. Хто назве перше парне число? Назви.
4.
Це перше. 4 правильно, але яке ж з них перше парне?
2.
2. 2, 4, далі 6, 8 і 10, бо 0 має, так?
6. 10.
Отже, нам на потязі дуже легко, бачите, бо сидить пара, дві. Це другий, це є парне, це другий, це є парне. Бачите? Дуже легко тут. Для чого нам це пригадати? Бо наступне завдання пише: вибери парні числа і збільши кожне з них на 3. На 3. Одну клітинку вниз ми це залишаємо тут, кладемо крапочку від першого цей. І так, Андрій, хто у нас ще не... Дзвіночка, назви перше парне число, яке ми показували. Яке перше парне число?
1.
Один це не парне, воно не має пари.
2.
1.
2.
2. Так і пишемо. 2. Що нам сказали зробити з ними? Збільш на 3. Що означає збільшити на 3? Дзвіночка. Збільшити на 3. Що означає? Куди ми рухаємося? Праворуч. Яка дія буде?
Плюс.
Плюс. Молодець. Плюс. Скільки буде 2 плюс 3?
5.
5. Записали. Яке наступне парне число, Васильку? Яке наступне парне число? На потяг дивися. Наступне парне число?
6.
Ні, ти пропустив одне.
4.
4. Записуємо. 4. Знову каже збільшити на 3. Що означає, Васильку, збільшити на 3?
Додати.
Додати. 4 плюс 3. Скільки буде?
7.
7. Записали. 7.
Не даємо нижнього місця.
Там ще місце в тебе. 7. Наступне, Роксолана, яке парне число? У другий стовпчик.
6.
6. Від п'ятірки в бік 4 клітинки, в п'ятій пишемо. 6. Збільшити на 3. Роксолана, який знак буде збільшити на 3? Що ми поставимо?
Плюс.
Плюс. Молодець. Збільшити це рухаємося вправо, а вправо це плюс. Скільки буде? Хто вже полічив?
9.
9. Молодець. Наступне парне число назве Макс. Яке парне число наступне? Дивися на потяг.
Ну, яке після 6?
9.
Та де? Що тобі Бог дав? Максим?
Парне.
Парне.
8.
Правильно, 8.
8.
8. Збільшити на 3. Що це буде означати?
Плюс.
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 А хто цей приклад може полічити? Давайте збільшимо. 8 на 3. Раз, два, три.
11.
11. Молодці. Молодці. Записали.
11.
11. Добре, мої хороші,
Это не 11.
на цьому ми завершимо.
Это 11.
Отже, дома нам треба вивчити добре, що збільшити на кілька одиниць це який знак?
Плюс.
Зменшити на кілька одиниць це мінус. Молодці. І пригадайте ще непарні числа. Це що в нас?
1, 1, 3, 5,
1, 3, 5, 7, 9. Чув, Максимку? 9 це непарне. Зошити можете здавати.
А я не написав відповідь.
Виходимо на перерву. Молодці.
Ура!